Добрий день, панство.
Ви довго?
Ні, по-перше, недовго, а по-друге, хотів, я тут не додивився, тут знак циферками є платна парковка.
Ну, я не знаю, тут он є, бачите.
А, ні, я не бачу. Діло в тому, дивіться, ви коли їдете автомобілем, так, ви бачите знак П.
Туман. Так.
Така, це, о, знак П, бачите, це парковка, такий знак є. А під ним
А, типа там внизу спочатку немає тільки монеток.
циферки 10, 25, 50, це означає, що з правої сторони платна парковка. І відповідно мені платна парковка, наприклад, не підходить, і я її минаючи, зупиняюся в іншому місці.
Ага.
Ну, якщо у вас немає таблички платна парковка, то це не є платна парковка. От. І я вам даю карточку, і ви йдете цією карточкою розраховуватися, безналічний розрахунок. А у вас тільки налічний розрахунок.
Да, наличные.
Бачите, а я маю право розраховуватися безналічним розрахунком, тобто з карточки підійти до паркомата, приложити її, зняло з мене, наприклад, 3 гривні.
Блін, ви мені так зранку стільки накидали інформацію.
Ні.
Я тут просто працюю, я ж не хазяїн цієї парковки.
Я розумію, це просто, щоб ви знали.
<laughs> Але да, це дуже цікава інформація.
І також 10 хвилин, як ви засікаєте 10 хвилин безкоштовно?
15.
Ну, хай буде 15, воно десь воно дозволило 15, значить 15.
Ну, дивіться, якщо ви приїхали, допустим, без 10, то 15 хвилин
Де це фіксується?
У нас отут мозгу фіксується.
Буду відволікати вас від роботи.
<laughs>
Радий вас знайомству.